Доброго дня, дітки! Сьогодні у нас буде незвичайне заняття. Ми будемо спостерігати, як ростуть квіти. Як ви гадаєте, якого кольору весна? Весна буває різнокольорова. Зелена, світло-зелена, жовта, яскрава, рожева, блакитна. А де навесні можна побачити зелений колір? Зеленіють травичка, кущі, дерева. Де трапляється колір жовтий та червоний? У квітах, на клумбі, на деревах. Коли вони квітнуть. А чому навесні все зазеленіло? Пригріло сонце і стало тепліше. Давайте розглянемо клумбу гарніше. Що таке клумба? Місце, де ростуть квіти. Зараз я загадаю загадку, а ви відгадайте, яка квітка росте у нас на клумбі. Я гордо голову тримаю і перед вітром не схиляю. Я жовтий, білий, полум'яний, іначе яблуко рум'яний. В саду я квітну навесні, скажи, яке ім'я мені? Так, здогадались, тюльпан. Якого кольору квітнуть тюльпани на клумбі? Жовті, червоні. Квіти у тюльпана бувають жовті, бувають білі, частіше червоні, зеленуваті і темні, майже чорні, бувають і строкаті. На яку геометричну фігуру схожі тюльпани? Так, овал. Свою назву квітка дістала від персидського слова тюрбан. І справді, за формою вона нагадує своєрідний головний убор. Батьківщина її – Туреччина. Звідти тюльпан привезли і згодом почали вирощувати в інших країнах. Аромат тюльпанів не надто сильний. Квітки тюльпанів широко розкриваються на сонці і закриваються вночі і похмурої днини. Посадила в квітнику квітку ніжну та струнку, жовті ніжні пелюстки, зеленесенькі листки. В квітнику у мене зріс гордий красень – це нарцис. Нарциси – одні з найвідоміших, поширених і навіть, можна сказати, легендарних квітів. Саме з нарцисом, а точніше з походженням його назви, пов'язані дуже красиві історії. Якось, наприклад, древньогрецький міф про самозакоханого юнака. Як ви гадаєте, як з'явилась квітка на клумбі?
Так, її потрібно посадити. Діти, щоб квіточка з'явилась, треба посадити насіннячко або цибулинку. Давайте уявімо, що ви маленькі насінинки. Вас посадили в землю на клумбі. Теплий сонячний промінь упав на землю і зігрів насіння. Теплий сонячний промінь упав на землю і зігрів насіння. З них проросли маленькі паростки, зовсім слабкі, ламкі й беззахисні. Аж ось пригріло сонечко, і маленькі паростки починають швидко рости. Ось росток набрався сил, пробив землю і вибрався на свіже повітря. Ваші листочки підросли, стебло стало міцним, ви тягнетеся до світла, до сонця. Як добре! Ось на стеблі з'являється маленький бутон. Він росте, бубнявіє і нарешті розгортає пелюстки. Спочатку пелюстки здаються трохи зім'ятими, але ось вони розгорнулись і всі навколо побачили прекрасну весняну квітку. А що потрібно, щоб на клумбі виросла квітка? Потрібно попрацювати. Що необхідно зробити? Скопати землю, зробити ямки або борозенки, полити, посадити насіння чи цибулинки, засипати їх землею, полити іще раз. Ось насіння квітів. З них виростуть квіти. Так, це чорнобривці. Ці квіти називають чорнобривцями. Ці квіти низькорослі, яскраві, з різнобарвними суцвіттями, мають пречудовий декоративний вигляд. А висаджувати їх зовсім не складно, достатньо посіяти самостійно зібране насіння. Дітки, бажаю вам побачити гарні квіти, вчіться задоволень, до побачення.